Сідайте ближче до багаття. Сьогодні розповідь піде про тих, хто ховається у пітьмі і чекає того моменту, коли ви будете найбільш вразливі. Вони знають про вас більше, ніж ви самі. Вони грають з найтемнішими почуттями, які ви бажали б забути. Вони – духи-демони. Знайомство з ними варто почати з їх появи на Рунтеррі. На відміну від першородних духів, богів та аспектів, демони – суть є породження смертних. Саме вони є їх творцями і жертвами, хоча, як це завжди буває, планувалось все зовсім інакше. Тож, у бурхливі часи рунічних війн, які ледве не призвели до знищення усього живого на планеті, багато країн і народів відстоювали своє право на існування. Дуже швидко стало зрозуміло, що магія набагато смертоносніша, ніж сотня воїнів, а сильна магія перевершить навіть армію. Саме тоді ціллю ворожих диверсантів та вбивць стали не офіцери і генерали, а найсильніші чародії. Кожного з таких берегли, як зіницю ока, і дістатись хоча б до одного, хоча б на відстань пострілу з арбалету, ставало практично неможливо. Та війна – той ще рушій прогресу. У спокійні часи мало яких смертних хвилюють нові відкриття і великі досягнення, але коли від них залежить власне життя, справа стає іншою. Історії невідомо, ким був той, хто першим покинув фізичне тіло і поринув у світ духів, але не треба бути мудрим мислителем, аби зрозуміти, що війна вийшла на новий рівень. Смертні, які мали дар магії, виявились нерозривно пов'язані зі світом духів. Навіть не знаючи того, їх тіло існувало одночасно на двох рівнях, і впливати на нього можна було і там, і там. Вони почали переслідувати один одного і вести бої не підвласні розумінню звичайного смертного. Найталановитішими у цьому новому ремеслі стали маги тіні. У спробах знайти найбільш ефективні методи боротьби вони почали створювати напівживих сутностей, які підкорялись їх волі і були переповнені емоціями своїх творців. Світ духів, наче дзеркало, відобразив ті почуття, які наповнювали його мешканців, і на деякий час поринув у напівтемряву. Бої продовжувались, а маги ставали все більш грубими і нерозбірливими у власних методах. Вони навчилися використовувати емоції та деякі з принципів, по яким існував світ духів, але вони були далекі від розуміння наслідків своїх дій. В ті часи я був зайнятий деякими іншими справами, тому не застав того, як саме народився перший демон. Можливо, це була одна із сутностей слуг, яка вийшла із-під контролю магів, або ж творіння, породжене концентрованими емоціями і почуттями, які принесли з собою смертні.
І хоча я не бачив, як саме все сталося, але чудово відчув, як і більшість смертних, живших тоді на всіх континентах. Ця істота, темрява в ній торкнулась кожного. Вона вселяла панічний страх, проникала у сни і позбавляла волі. Вдень і вночі, без передиху і надії на те, що пітьма відступить. Багато хто не витримав того жаху і у спробі хоч якось вирватися із кошмару йшов на жорстокі вчинки навіть проти близьких. У світі духів ця демонічна сутність кидалась на будь-якого мага, який потрапляв їй в очі, з одним єдиним бажанням зупинити своє існування. Їй було боляче, а біль породжував жорстокість. Але Ноктюрн швидко розпробував людський страх. З часом він став навмисно розтягувати переслідування своїх жертв, аби відчути більше тих сильних емоцій, які породили його. Про нього пішла слава, а на його територію вже ніхто не ризикував заходити. Хто знає, як би закінчились рунічні війни, якби не поява Ноктюрна. Маги в тіні стали цуратись, а їх ремесло заборонили майже всюди. Смертні перестали навідуватись у царину духів, і Ноктюрну ставало все важче знайти нових жертв. Але він все ж таки зміг, перевинайшов спосіб, яким люди потрапляли у світ духів, і частково проявився на Рунтері. І хай ти король чи просто людин, якщо твоя воля слабка, а страхи сильні, твій нічний жах тепер може стати реальністю. Ноктюрн перший серед демонів і, безумовно, найгірший. Він жадає найсильнішого людського почуття – страху, і зробить все, аби ви хоча б на мить наситили його безмежний голод. Та не він єдиний був породжений у ті важкі часи. Евелін – чарівна і смертоносна демонеса, рівних якій у мистецтві спокуси так легко і не знайдеш. У вигляді безтілесної тіні вона шукає свою здобич серед багатолюдних прийомів, великих міст і темних провулків. Вона спостерігає, вивчає, і будь то чоловік чи жінка, знайде саме той омріяний образ, перед яким не встоїть жоден з вас. Але вона не завжди була таким майстерним мисливцем. Ще до рунічних війн вона існувала у вигляді пустого духу, без чіткого розуму та форми. Німа і байдужа до всього, так вона проживала століття, поки не запалали рунічні війни. Світ Рунтери сповнився болі і нелюдських страждань. Відлунням ці почуття пройшлись по світу духів і пронизали Евелін. Вона стрепенулась. Пустка навколо перетворилась у нескінченний потік болісної агонії, і майбутня демонеса затрепетала.
Рунічні війни набирали обертів, страждання множились, і Евелін жадібно вбирала їх у себе до останньої краплі. З кожною миттю вона отримувала насолодження і ейфорію, яких ніколи не відчувала. Чим більше страждав світ, тим сильнішим ставав її голод. Але з часом війни закінчились, потік вичерпався, а її голод нікуди не зникав. Тепер вже страждала вона сама. І не пройшло багато часу, коли прийшло розуміння, якщо світ більше не дає бажаного, то вона забере це самостійно. Покинувши світ духів, Евелін розпочала полювання. Проте, щоб завдати страждань смертним, їй самій необхідно прийняти фізичну форму. Спочатку вона спробувала виліпити собі образ із власної тіні, але скільки не намагалась, кожен раз виходило якесь потворне чудовисько, а вона прагнула зовсім іншого. І Евелін зрозуміла, що якщо вона прийме форму, привабливу для смертних, ту, яку вони бажали б усім своїм єстеством, то вони самі підуть до неї і потраплять в останні обійми. Це додало б до їх агонії особливу пікантність. З того моменту вона ставала все майстернішою, і майже ніхто не міг вистояти перед спокусницею. Та їй цього було мало. Страждання одного чи сотень, вони лише тимчасово вгамовували голод. Справжнім бажанням Евелін, як і будь-якого демону, є світ, сповнений болі, світ, який дав їм життя. І третя на сьогодні персона доволі поважна, як на демона. І не те, щоб мені колись були потрібні його послуги, але у Таам Кенча іноді знайдуться пропозиції навіть для таких, як я. Річковий цар, грізний тихохід, бувалий зівака, два пальто. У Таама багато імен, та мало які з них відображають хоча б малу частину його істинної суті. Перші згадки про нього зустрічаються у народів, які жили вздовж русла Змійної річки. Його описували як істоту, схожу на гігантську рибу з величезними щелепами, яка пропонує вам те, чого, здається, так сильно не вистачає. Пригоди, багатство, любов, визнання чи влада взамін на спершу якусь дрібничку. Трішки збрехати, віддати локон волосся чи ошийник з домашнього улюбленця. Та потім пропозиції стають все вагомішими, ціна зростає, і ти вже не помічаєш, як вир начебто власних рішень засмоктує тебе у прірву, з якої не вибратися. Таам обіцяє багато і відразу, але взамін забирає все. Багато чистолюбців і наївних бідолах закінчили життя у його глотці.
І хоча зустріти його можна по всій Рунтеррі, маю попередити, якщо завітаєте до Білджвотеру, то, окрім страховіну, місцевих банд, піратів, шахраїв та морських монстрів, не забувайте про Таама. Він часто навідується в місто, де золото тече рікою і проходить крізь пальці. Одягаючи не по розміру циліндр і відразу два зшитих разом пальто, він нерідко засиджується у трактирах з любителями пограти власним життям. Будьте обачні і міцно тримайте свої справжні бажання, щоб не спокуситись на солодкі обіцянки. Ось, нарешті й світає. Цієї пори демони оминули нашу компанію, та чи буде так само наступного разу? До зустрічі, і, як кажуть в Шурімі, хай піски будуть м'якими під вашими ногами.